Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам, чому американська точніше адміністрація прийняла настільки дивне рішення підтримувати Росію на плаву, тобто фактично рятуючи Росію. Для чого Америці рятувати Росію, яка постійно їй погрожує то відібрати Аляску, то кинути ракету на Вашингтон, то ще що-небудь. Таким чином, ось зараз прийшла інформація, що і міністр армії США Ден Дріскол, саме той, який приїжджав в Україну, прибув до Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах, зустрічається з росіянами щодо нового мирного плану. Треба сказати, що російські чиновники вже назвали переглянутий план із 19 пунктів непридатним для них. Зустріч зараз триває. Таким чином, Пєсков висловився на підтримку того плану, який був оприлюднений нібито від США, але реально від Росії. Зараз єдиним суттєвим питанням є американський проект, проект Трампа. Ми вважаємо, що це може бути дуже гарною основою для переговорів, і наш президент також говорив про це. Ми досі дотримуємось цієї точки зору. Прийде час, і ми детально розглянемо це питання, це говорить Пєсков. Треба сказати, що повикидали з того плану в результаті переговорів Україна, обмеження українських збройних сил і ще цілу низку пунктів, зокрема, дуже цікавий пункт про передачу 100 мільярдів доларів заморожених російських активів на відновлення України за умови, що половина прибутку від цих грошей піде США, а решта до спільного американсько-російського інвестфонду. Цієї умови більше немає, тому що вона була відверто образлива для Європи, тому що Європа і так пішла на поступки Америці в підписанні торгівельної угоди, а тут виявлялося, що гроші, за які буде ризикувати, які буде відстоювати Європа, половину прибутків буде отримувати США. Ну, коротше, це все знято. Якщо говорити про інтереси Америки як великої держави, то, на жаль, схоже, що нинішнє керівництво Америки не зовсім розуміє наслідки своїх дій, тому що згода на путінський план, фактичне заохочення агресора, заохочення агресії, допомога здобути якісь бонуси, винагородити агресора, воно з дуже великою ймовірністю приведе до війни в інших частинах Європи, а можливо і у всій Європі, починаючи там від Польщі до Великої Британії і Фінляндії і так далі. Тобто такий підхід, який пропонує Сполучені Штати зараз, точніше не Сполучені Штати, а адміністрація Трампа, а можливо і не вся адміністрація Трампа, якась його частина, воно призведе до заохочення агресії по всьому світу.
І от що каже віце-президент США Венс у відповідь на критику, на тих, хто йому цим, так би мовити, тикають в обличчя. Він почав відморожуватися і говорити, що необхідно цей запал, з яким американські республіканці чіпляються за цю одну тему, коли їхня власна країна має серйозні проблеми, треба, мовляв, займатися проблемами житла, проблемами ще там чогось в Америці. Мені це огидно, проявіть хоча б трохи запалу до своєї країни, це він каже республіканцям. Але не хоче розуміти простої речі, що якщо Америка буде заохочувати агресорів, то відповідно розваляться всі американські союзи, розвалиться сила американської валюти, розвалиться вплив Америки, і Америка просто перетвориться на якусь третєрозрядну державу або другорозрядну державу. От, зокрема, Венс, очевидно, цього простого факту не розуміючи, він накинувся на колишнього лідера республіканців в Сенаті Мітча МакКоннелла, який радив президентові Трампу знайти нових радників, якщо в Білому домі більше переживають за те, щоб задобрити Путіна, ніж укласти реальний мир. От Венс назвав це безглуздою атакою на команду президента. Цікаво, чи поділяють погляди МакКоннелла три кандидати на його заміну в Кентуккі. І МакКоннелл відповів Венсу, тобто вийшов в публічне пікірування з віце-президентом і з адміністрацією. От як він скаже. Мені кажуть, що критикувати угоду, яка спершу майже повністю збігалася з тим, чого хоче Росія, це нібито не розуміти реалій на місці. Що ж, давайте про них поговоримо, написав сенатор. Цієї осені українців опитали про те, як вони бачать закінчення війни. 75% не приймає плани, що обмежують Збройні сили України або передбачають здачу території, які контролює Україна. Думка про те, що Україна має віддати свої території, маргінальна навіть серед виборців Трампа – 16%. Набагато популярніші санкції проти Росії та підтримка України. Висновок простий. Угода, що винагороджує агресію, не варта паперу, на якій написана. Америка не є нейтральною стороною і не повинна прикидатися нею, говорить Мітч МакКоннелл, впливовий республіканець. Схоже на те, що американське керівництво воно не хоче бачити про те, що підрив світового порядку, змушування жертви йти на поводу агресора, заохочувати агресора – це дорога до повної деградації Америки і взагалі американських союзів, американської зрештою валюти і взагалі всього пов'язаного з Америкою. Тобто це шлях до того, щоб інші держави почали вважати Америку нічим. Інші держави маються на увазі Китай, ну і Росія також. Тобто, якщо країна не здатна постояти за свої союзи, за свої принципи, вона отримує тільки зневагу.
От як про це говорив, до речі, Рональд Рейган, колишній президент США від республіканців. Мир забезпечується силою, слабкість лише провокує агресією. Оце були слова справжнього президента Сполучених Штатів, який розумів Радянський Союз і допоміг його колапсу, серйозно допоміг. А зараз ми чуємо зовсім інакші слова. Слова дуже часто абсурдні з боку адміністрації американської. Зокрема, прес-секретар Трампа Левіт каже, США продають зброю НАТО і не можуть робити це вічно. Уявіть собі. США завжди продавала зброю НАТО, завжди наживалася на цьому, продовжує на цьому наживатися. І тепер що вони готові відмовитись заробляти гроші, відмовитись створювати робочі місця в Америці, отримувати прибуток просто заради того, щоб допомогти Росії, врятувати путінську Росію. Це дуже цікава тема, до речі. Ну і зрештою, якщо американська адміністрація хоче припинити постачати зброю Україні, то треба повернутися до Будапештського меморандуму, який вже підписаний, зділка вже була. І в тому Будапештському меморандуму написано, що Україна володіла ядерною зброєю. І, власне кажучи, про що це все? Вся ця дискусія? Ця дискусія про те, що в Європі і в світі серед американських союзників з'являється розуміння, що у них нема союзника як такого, що все дуже ненадійно, що, спираючись на власні сили і одне на одного, європейці значно більше реально захищені, ніж покладаючись на теоретичну допомогу з боку Америки. І, власне кажучи, ну, це початок колапсу, насправді. Це початок колапсу довіри. І все це відбувається, ну, коротше, те, на чому збудована могутність і потужність Сполучених Штатів, зараз просто от підривається, підривається, підривається постійно і систематично. Але в той же час треба казати, що оці ідеї про повернення до Великої Вісімки Путіна, про зняття всіх ключових санкцій, це залишиться тільки ідеями Трампа. Або не Трампа, тих, хто навколо, хто йому підсунув це все. Чому? Тому що, ну, в Велику Вісімку їх ніхто не пустить, а санкції європейські, вони значно важливіші, ніж американські насправді. І те, що Європа припиняє купувати російський газ і нафту, це значно важливіше, ніж американські санкції, тому що так. Хоча останні санкції, які запровадив по Лукойлу і по в нафтогазовій сфері Трамп, вони достатньо цікаві. Тобто вони справді при розвитку і нормальному виконанні вони могли підважити Росію. Ну, але побачимо. Коротше, йти на капітуляцію ніхто не буде Росії. Ніхто жодної капітуляції підписувати не буде, я вже це зрозумів. Росіяни слабкі, бідні, безперспективні. Навіщо їм Америка в цей момент допомагає? Це величезне питання. Це дивовижне питання на тлі реального колапсу в Росії, на тлі того, як ставляться республіканські виборці до цієї ситуації. От, наприклад, The Vandenberg Coalition, це соціологічне дослідження, опитало виборців Трампа про Україну та Росію. Що ми маємо? Лише 16% прихильників Трампа погоджуються з вимогами, що Україна віддала свої території. Більшість звинувачують Путіна у відсутності мирної угоди. 4 з 5 прихильників Трампа висловлюються за підтримку України в різному вигляді. 76% підтримують додаткові санкції проти Росії. Опитування з 22 по 28 жовтня. І тут прес-секретарка Трампу Каролайна Левіт каже, що Сполучені Штати все ще відправляють або продають велику кількість зброї НАТО. Ми не можемо робити це вічно. Заробляти бабки вони не можуть. Вони втомилися заробляти бабки, уявіть собі. І звідки ж отака вся історія? Чому саме зараз, коли наближається колапс російської економіки, абсолютно очевидно. Коли їхнє падіння, зараз я вам ці цифри всі наведу, ви зрозумієте, наскільки це все глибоко. Це значно серйозніше, ніж криза там 2008 року в Росії, ніж криза 2014-2015 року. Це значно фундаментальніше. Я думаю, що проблема в тому, що від проданої зброї особисто американській адміністрації в кишеню не капає, капає оборонним підприємствам. А то якщо продати Україну, то друг Влад особисто підкине мільярдиків відповідно в хабарі. Тобто йде мова про персональну вигоду, персональний зиск, персональні обіцянки, персональне втюхування різноманітних обіцянок в обмін на здачу України. Тобто навіть не стільки йде мова, ну, наприклад, про компромат. Чому компромат не так, ну, не настільки, мені здається, важливим в даному питанні? Через те, що Трамп, власне кажучи, запровадив уже санкції проти Лукойла.
І Газпромнефті. Да? І, відповідно, ці дві санкції, вони вже зараз, ну, якби Росію підважують. Тобто вони ще підштовхують Росію до більшої згідливості, до того, щоб, відповідно, профінансувати позбавлення всіх цих проблем. Тобто Трамп тут навіть трошки додав проблем Росії для того, щоб позбавлення їх для Росії було більш бажаним і вона більш готова була розпрощатися з якимись фінансовими активами, з якимись пропозиціями вийти. Тому зброя, озброєння, Європа, євроатлантичні зв'язки, від того гроші капають різним американцям, мільйонам американців, або десяткам мільйонів, або навіть сотням мільйонів. А від здачі конкретно України гроші капнуть комусь конкретно. У Путіна, який, відповідно, готовий на це витрачати. Але це відбувається в момент, коли, по-перше, Україна не готова здаватися, по-друге, Європа не готова підставляти себе під удар черговий, а по-третє, от які дані виходять з Росії безпосередньо. В Якутії припинено виплати учасникам СВО. На півночі Красноярського краю зникли всі товари харчові з магазинів, зокрема і сіль. Тобто реально голі полиці, не прийшли кораблі, які там постійно здійснювали ці перевезення. Тобто, грубо кажучи, на віддалені території забили в Росії. Далі, офіційні дані. Державні доходи Росії від нафти і газу можуть впасти в листопаді приблизно на 35% порівняно з відповідними місяцями 2024 року до 520 мільярдів рублів, 6,59 мільярда доларів через здешевшення нафти, пише Reuters, на 35% за місяць до місяця попереднього року, до листопада до листопада попереднього року. Загалом за перші 11 місяців доходи від нафти і газу, як очікується, впадуть на 22% до 8 трильйонів рублів. Тобто 22% за ці 11 місяців і за 11 місяць мінус 35%, тобто криза наростає явно абсолютно. Потім ціна на російську нафту для цілей оподаткування знизилась у січні-листопаді за ці 11 місяців до 57 доларів. Раніше рік тому було 68 доларів. Стало 57. І зараз вона все нижче і нижче і нижче, ця ціна, тому що знижки Росія змушена віддавати.
Потім Міністерство фінансів Росії очікувало отримати 11 трильйонів рублів, отримає 8,5 трильйонів рублів від продажу нафти і газу за цей 2025 рік. Потім уряд Росії говорить, що він йде на підвищення податків, оскільки всі резерви держфінансів, які дозволяли зводити кінці з кінцями, були вичерпані. Це говорить замміністра російської фінансів Володимир Количев. Що він каже? За останні 6 років витратна частина бюджету зросла з 16,6 ВВП до 19,7 ВВП, а доходи знизились навпаки з 18,4 до 17,1. Грубо кажучи, величезна частка, створюється величезний розрив між доходами від частки ВВП і витратами від частки ВВП. Він говорить, що були задіяні всі резерви системи держфінансів, нафтогазові доходи, фонд національного добробуту, вільні залишки, державні запозичення, але всього цього не вистачило і треба, значить, запроваджувати нові податки. Ось що говорить Стрілков, некто Стрілков, до речі, не, ну як, іноді він говорить правду. Достатньо така недурна людина, хоча й покидьок, звичайно, імперський. Що він каже? На жаль, наші тактичні успіхи так і не перейшли у стратегічний успіх. Для того, щоб розгромити українську армію, зайняти значні території України, нам необхідні сильні численні резерви. Тільки тактичними операціями, випихаючи противника з лісопосадки в лісопосадку, з села в село, війну не виграти. Війну не виграти. Засипаючи наші тили ракетами та дронами все сильніше і сильніше і не звертаючи уваги на удари по власних тилах нашими ракетами, оскільки тили України – це, по суті, вся Європа. Давайте, він каже росіянам, подивимось правді у вічі. Якщо війна йтиме так само, як останні 4 роки, Росія не побачить ні миру, ні компромісів з боку Києва. Ми будемо нести все більше жертви при все менших результатах. Тому от така історія. <laughs> Мабуть, ви чули, що в Росії заборонили слово «жопа» в Роскомнадзорі, що таке слово відноситься до ненормативної лексики, суспільно державно значущої комунікації неприпустиме слово «жопа», тому що в них, власне кажучи, саме ця жопа і настає. І от коли ця жопа навстає, Америка раптом кидається, замість того, щоб дати Україні томагавки, замість того, щоб посилити санкції, замість того, щоб реально натиснути на Росію, вона кидається цю Росію рятувати і заохочувати. Ну це просто неймовірно. Я думаю, що Рейган зараз як пропелер в своїй могилі просто перевертається від того, що відбувається.
Трамп знову говорить, що Україна не дякує Сполученим Штатам. І от CNN порахувала, що Зеленський тільки англійською мовою 78 разів висловлював вдячність Сполученим Штатам. До речі, останній раз за 3 години до того, як Трамп сказав, що Україна <laughs> нічого не дякує. Тобто за 3 години і, відповідно, він подякував до того, як Трамп вчергове сказав, що він не дякує. Ну, коротше, якщо треба до чогось причепитися, сказати, що ви не дякуєте. На рівному місці причепитися. Але є Європа. Європа, яка зараз дуже серйозно вкладає власну оборону, посилюється. Серйозна розбудова військово-промислового комплексу. Цим займаються практично, ну, майже всі держави Європи, які можуть. Фінансові ресурси там десь приблизно разів 8-10 до 10 разів більше, ніж в Росії. Тобто вони виділити ці гроші можуть абсолютно безболісно для себе, на відміну від Росії. Не отримавши кризу, вони можуть спокійно виділити гроші, які значно перевищують російський внесок. І от що каже генсек НАТО колишній Андерс фон Фог Расмуссен. Європа повинна перестати чекати сигналів з Вашингтона та взяти ініціативу в Україні. Паперові гарантії нічого не значать для Путіна, важливі лише конкретні зобов'язання. Ось чому я зараз закликаю Європу розгорнути до 20 тисяч військовослужбовців за лінію фронту України, створити повітряний щит із приблизно 150 бойових літаків та розблокувати заморожені російські активи. Європа заробляє своє місце за столом переговорів, надаючи реальні можливості, а не просячи дозволу. А ось що говорить Макрон, президент Франції, дуже важливий для нас партнер, президент ядерної держави з атомною промисловістю, з авіаційною промисловістю, з морською, військово-морською. Ну, коротше, держава, в якої ВПК, взагалі, в якої ВВП більше, ніж російський, в 2 рази. Це одна лише Франція, я не кажу про інші там країни. Коротше, французький ВВП більший, ніж російський, в 2, десь в 2,3 рази. І от що він каже. Після підписання угоди в Україні буде розгорнуто сили забезпечення в таких місцях, як Київ чи Одеса. До їх складу увійдуть британські, французькі та турецькі солдати. Тобто тих, кого Росія реально боїться. А реально боїться вона ядерні держави і турків, які, незважаючи на помідорний терор Росії, збивали російські літаки дуже спокійно і вишпугнули росіян по черзі із Сирії, із Лівії, із Карабаху, і скрізь гнали, як то кажуть, сраною мітлою Росію.
Тому от така от історія. Просто росіяни, як завжди, в останній момент мобілізували всі фінанси, кинули їх в потрібне місце в Америці і чекають результату. Ніхрена не дочекаються. Головним чином тому, що Україна буде чемно, ввічливо, але впевнено казати ні на всі ці речі. От, я вже це бачу по нашому керівництву. От, на тому, що воно все-таки відстоює ключові якісь ключові питання переговірні. От, і, тобто, фактично, політика зараз України полягає в тому, щоб переговори зірвала не Україна, а Росія, яка б сказала, що вона ні на що не згодна. Якщо Америка буде відверто підігрувати в цьому Росії, ну що? Ну, будемо чекати весни в тяжких, достатньо тяжких умовах. От. Але ми вже бачимо, що ключові наші європейські партнери нас не залишать. Це дуже важливо. А головне, що Бог нас не залишив. Це ще важливіше. Тому, друзі, от така історія. Підтримуємо нашу українську Збройні Сили, ставимо лайк, підписуємося, натискаємо на дзвіночок. З Богом, друзі, до перемоги.